Час зупиниться наприкінці березня. Українці зможуть востаннє перевести годинникові стрілки. Це станеться, якщо парламент схвалить законопроект міністра надзвичайних ситуацій України Віктора Балоги. Як заявив сам міністр, перебуваючи з візитом на Закарпатті, після скасування літнього часу майже вся Україна заживе за київським часом. А от для Луганської, Донецької та Закарпатської областей науковці пропонують запровадити регіональний час зі зміщенням на півгодини. Нагадаємо, що раніше уряд вже намагався скасувати зимовий час. Однак це рішення різко розкритикували не лише науковці. Львівська та Закарпатська обласні ради заявили, якщо уряд вирішить, що Україна має жити за московським часом, у західних областях запровадять свій регіональний час.
Україна знаходиться в другому часовому поясі, і той закон, який ми направили в Верховну Раду спільними зусиллями, е, дає консенсус центру, заходу, сходу. Е, Тому я думаю, що отак е, серйозно, виважено ми повинні приймати рішення по кожному законопроекту, а не тільки по тому, що в якому часовому поясі ми повинні жити.